Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, встати на ноги, бути здоровим, мати ідеальний стан здоров'я, відновитися, загоїти поранення. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема із здоров'ям. Угу. Раніше вдалося пройти якусь хворобу. Може, у вас була з головою струс або якась контузія, щось відбувалося. Нервова система постраждала. Це я заперечу. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи йде негатив. Вони не можуть. Є і магічний вплив, намагаються з вами закрити дороги на лікування, щоб ви не могли вилікуватися. Намагаються втручатися, але у вас захист, Верховний суд вийшов, ворогам повертається все, що вони роблять, їм вертається назад. От тут можуть працювати по церковному якомусь негатив, магію негативну роблять в церкві. Але воно все не працює. У вас захист дуже сильний. Дорога на лікування відкрита. Йде супротив дуже такий хороший. Заперечу, убираю весь. Що можуть робити? Вони хочуть, щоб ви самі себе не лікували, щоб ви не зверталися за допомогою. Ще можуть ставити програми, коли ви зловживати маєте щось палити, сигарети, наркотики, якийсь алкоголь вживати самі себе. Ще можуть вкладати Думки от про суїцидальні якісь думки, що опускались руки. Да, щоб самі себе руйнувати, своє життя. Оце морок роблять. Заперечую весь негатив. Убираю, ви одужаєте, у вас дуже хороші на майбутнє карти. Ну, ще, ви знаєте, тут може програтись програма, що вам хочуть закрити шлях, щоб ви хворіли і як-то, чи вас покинув кохана людина, покинула, щоб ви не могли в сім'ї знаходитися. От через це щось. Ну, ви здорові, будете разом, ще багато у вас на майбутнє проєктів. Хвороби більше не буде. Здійснення мрії. Да, відкритий шлях на гроші. Ви будете себе дуже хорошо контролювати. Якщо чоловіки перекривають, дивляться, то хотіли розгайдати вашу нервову систему, вивести із ладу, щоб ви себе самі утопили. От. Але у вас будуть замовлення, проекти, вам будуть давати такі пропозиції. Ви дуже хорошо будете контролювати себе на майбутнє. Вибивали, якщо чоловіки вибивали так, щоб ви покинули сім'ю, наче що неспроможні брати на себе відповідальність через якусь залежність чи хворобу, психічний може стан. Покинули сім'ю, але ви така сильна людина, у вас все буде під контролем, тільки ви над собою от володієте, і що би не робилося навколо, ви будете крок за кроком виконувати свій план. От сплановано і попри все. І у вас будуть і гроші, і здоров'я. Вийдете із цього стану. Ну, зараз я ще допоможу, почищу хорошо від мороку, щоб ви були при собі, у своїй свідомості. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я всім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається дорога на здоров'я. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я відкриті. Більше ніхто не може завадити бути здоровим. Знімаються мороки. Відсікаю повністю всі прив'язки, вплив негативний, мороки знімаю. Дорога на здоров'я відкрита, дорога на лікування відкрита. Буде так і так буде.
Це буде все сказане, здійснено, так буде. От. Добре, ще друге питання стосується, чому болять ноги, чому судоми ніг. Допоможіть вищі сили, скажіть, яка істинна причина, що заважає припинити біль ніг, щоб ноги більше не судомило, не боліли ноги. Закрили дороги, порча на самотність. Це все я заперечую магічний вплив. Заперечую весь негатив, убираю всі рідини, що несуть негативну програму, щоб не лили, чим би не напаювали, анулірую. Більше не працює, заперечую весь негатив, убираю. Більше немає судом ніг. Анулірую повністю всі програми негативні, щоб не лили. Більше не працює, знімається повністю, повертаю ворогові. Тому хто лив, буде так і так буде. Більше немає судом ніг, більше ноги не болять. Більше немає жодної причини для болю ніг. Біль уходить, буде так. Знімаю всю магію, негативну програму. Відкриваються дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні, більше негативу зробити не зможе. Дорогу відкриваю, перешкоди забрані. Ноги більше не болять. Буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіт іде тому, хто робив поверхом. Не на переклад, на них самих, не на закольцо. Щоб не робили, які б рідини, які б програми негативні не лили, більше не працює. Перекриваю, перекриваю. Знімається повністю вся порча на здоров'я, мороки знімаю, привороти знімаю, розсікаю всі магію приворотну знімаю. Всі рідини, що лилися, анульовані повністю, негатив знятий із тіла, із енергетичного простору вийнято.
Убрана повністю вся негативна програма. Вищі сили, янголів, охоронців духів роду, прошу, допоможіть мені убрати весь негатив із ніг, убираю всі перепони, перешкоди, пута знімаю, убираю всю магію негативну, рідини, переклади, скиди знімаю, притики знімаю, відсікаю повністю всі крадники і мороки знімаються. Привороту більше нема, ануліровано, очищаю енергетичний, фізичний простір від усього, відкриваю дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші. Більше нема жодної причини, ноги більше не болять, буде так і так буде. Більше немає суду. Да буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Так що так, на цьому я буду завершувати. Така сьогодні вийшла кава. Хочу усім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, мені дуже приємно. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки. Не забувайте, будь ласка, підтримати військових. Дуже приємно пити каву, коли зробив донат, відправив енергетичний посил про підтримку, захист для наших військових. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам здоров'я, щоб у вас ідеальне було здоров'я, ви повністю вирішили всі свої питання по здоров'ю. Більше не було болю в вашому житті. І всі, хто негатив посилають, щоб отримали його назад, щоб вони на собі усе це відчули, пережили і більше такого не змогли зробити. Буде так. Бажаю приємної кави і до зустрічі!